Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Територіальні центри комплектування тепер мають право мобілізувати заброньованих працівників, повідомив народний депутат. За його словами, відтепер відстрочку співробітникам критично важливих підприємств можуть скасувати, навіть якщо вони були офіційно заброньовані. Навіть висока зарплата, наприклад, 100 тисяч гривень, не гарантує захисту від мобілізації. Атака на найбільший російський торговий порт Усть-Луга в Ленінградській області є справою рук Служби безпеки України. Далекобійні безпілотні літальні апарати Служби безпеки України подолали понад 900 кілометрів, долетіли майже до Санкт-Петербурга та успішно уразили ціль. Експерти кажуть, що ремонт займе не менше одного місяця за наявності матеріалів і однозначно призведе до перебоїв у роботі терміналу. "Ми не заробляли на війні", так сказав Володимир Зеленський, прокоментувавши інформацію про можливі побоювання Дональда Трампа щодо корупції в Україні. Там, де ми бачили ризики, ми припиняли це негайно, і це стосується не лише України. На кожному етапі є люди чи компанії, які хочуть заробити на війні. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.